Добрий день! Я рада тебе сьогодні бачити. Сьогодні я хочу поговорити з вами, діти, про зимові явища природи. Спочатку ми подивимось відео, а потім я ж хочу перевірити, як ви почули весь матеріал, той, що ми прослухали. Сідайте, будь ласка, зручно і слухайте уважно.
Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, води сковую я в кригу, в дружбі з дітлахами я всіма. Здогадались, я Зима.
Хто, Марк?
Ось і настала зима. Неймовірно красива пора. В цей час природа спить. Зимові місяці – це грудень, січень, лютий. Стає холодно. Світловий день поступово коротшає, а ніч стає довшою. В деяких куточках нашої землі спостерігають унікальне природне явище – полярне сяйво. Ріки, озера, ставки вкриті кригою. Зимою не завжди йде сніг, але коли падає з неба багато-багато сніжинок, довкола все стає біле-біле. Дерева та кущі вкриті білою вуаллю, що переливається на сонечку, немов коштовне каміння. Буває заметіль, віхола, завірюха. На даху можна побачити бурульки. На вікнах морозець малює візерунки. Щоб взимку не замерзнути, люди вдягають теплі речі: куртки або шуби, светри, чоботи, шарфи, шапки, рукавички. Взимку тваринам та птахам дуже важко. Треба дбати про них, будувати годівниці.
Природа поринула в довгий сон до самої весни. Незважаючи на труднощі, зима – це казка наяву.
Так, ми з тобою переглянули відео про зимові явища природи. А тепер я хочу тобі поставити декілька питань. Чи добре ти чув ці всі розповіді? Скажіть, будь ласка, яка зараз пора року, Марк?
Зима.
Зима. А скажи, будь ласка, чи знаєш ти, які дерева взимку? Можеш навіть подивитися у віконечко, які вони зараз? На них листочки є?
Ні.
Листочків вже на них немає, звичайно. А скажи, будь ласка, вони засніжені чи ні?
Ні.
Іноді ми можемо зустрічати, що на деревах лежить ніби сніжок, але називається це іній. Марк, скажи, будь ласка, а як зимують птахи та тварини? Ти знаєш чи ні?
Угу.
Розкажи мені.
І п'ять і ще гуляють.
Для пташечок ми можемо що робити? Годівнички, щоб їм було що їсти взимку, тому що їм нічим буде харчуватися. Деякі тварини лягають в спячку, такі як ведмедик, наприклад, так?
Угу.
Вони можуть спати. Молодець. А чи пам'ятаєш ти, як називаються місяці зимові? Перший місяць як називається? Грудень, так? Зараз який місяць?
Угу.
Січень, а потім буде лютий. Послухай, будь ласка, уривки віршів, і вони нам допоможуть згадати назви цих місяців. Світ у грудні білий-білий, хто швидкий і хто сміливий. Нумо зиму зустрічати і кататись на санчатах. Ось такий чудовий віршик ми прочитали про грудень. В грудні ми можемо зустріти перший сніг, перші морози.
В січні рік новий приходить, серпантини, хороводи, під ялиночкою дарунки, а на вікнах візерунки. Січень починається з того, що вранці ми прокидаємось і бачимо безліч подарунків у нас під ялиночкою. Лютий холодом проймає, щічки, носики щипає, тільки годі нас лякати, все одно йдемо гуляти. Говорять, що місяць лютий може такий бути холодний і морозний, що й годі говорити. То як же ж називаються чарівних 3 місяці зими? Ти пам'ятаєш, Марк?
Угу.
Ану, скажи, будь ласка. Грудень, потім січень, потім лютий. Повтори, будь ласка, за мною.
Грудень, січень.
Лютий. Молодець. Які ознаки початку зими ви можете назвати? Як ми можемо подивитися в віконечко і сказати, що почалася зима? Скажи, будь ласка, Марк. Може піти перший сніг, перші морози можуть початись, так, Марк? Взимку, якщо мороз, не може бути дощу, тому що крапельки дощу замерзають, і ми можемо побачити сніжок. Ґрунт і листя під снігом можемо побачити, якщо трішечки снігу. Але якщо глибина велика в нас і дуже багато снігу, ми не можемо побачити ні травинки, ні листочки. Малята, а чого ми не можемо уявити нашу зиму? Без чого? Скажи, будь ласка. Без чого ти не можеш уявити зиму? Марк?
Я не знаю.
Без снігу ми не можемо уявити, так? Тому що якщо не буде снігу, ми не зможемо кататися на санчатах, на лижах, на ковзанах. Молодець. Давай переглянемо відео. Чому ж в нас під ніжками рипить сніг?
Привіт, друзі! Ну що, продовжимо нашу рубрику «А чому?». І сьогодні наша тема «Чому сніг скрипить під ногами?».
Сніг – ознака справжньої зими. Він утворюється при замерзанні дощових крапель. Ви коли-небудь помічали, що у морозяну погоду, коли всі доріжки встелені сніговим шаром, ми чуємо під ногами хрускіт та скрип, так звану зимову музику. А чому ж так відбувається? Сьогодні відкриємо цей секрет для маленьких чомучок та їхніх батьків, розповівши їм, чому ж скрипить сніг під ногами. А відповідь дуже проста. Сніг складається з крижаних кристалів, сніжинок. Між ними багато повітря. Під тиском сніг ущільнюється, повітря з нього видавлюється, сніжинки труться одна об одну і ламаються, видаючи при цьому звуки, які сприймаються як скрип. Але звуки чутні не завжди. Коли мороз не дуже сильний, поверхня сніжинок покрита тонким шаром рідкої води. Вода глушить звук, тому гучний скрип чути тільки в морозну погоду. От і все. Друзі, ставте лайк та
Ось так ми з тобою подивилися, чому саме скрипить під ногами на сніг.
підписуйтесь на
Тепер я пропоную попрацювати трішечки з нашим зошитом. У нас з тобою відкрита сторінка 16-17. Марк, подивися, будь ласка, уважно в свій зошит і скажи, яка пора року зображена на нашому малюнку?
Зима.
Зима. Скажи, будь ласка, а що ми можемо подивитися і сказати, які ми можемо ознаки назвати, що тут зима? Давай я почну. Перше, що ми можемо назвати, це на деревах вже не листочки, а сніг лежить, листочків вже немає. Друга ознака – це може бути, що дівчинка вже йде санчатами, так? І третя ознака – це сніг. Вже випав сніг, вже досить холодно, отже, це вже морозна погода. І в нас з тобою є сніговичок. Давай ми візьмемо простий олівець в свої руки і обведемо нашого сніговичка, щоб він у нас з'явився. Візьми, будь ласка, простий олівець і обведи сніговичка ось так кожну лінію. Добре, Марк?
Да.
Бери давай олівець до рук і виконуй, будь ласка, завдання.
Просто олівцем.
Простим олівцем, так.
Скажи, будь ласка, а чи можемо ми зустріти взимку дерево, на якому є листочки?
Ні.
А як ти гадаєш, чому?
Того, що всі листочки відпали.
Правильно, ще восени всі листочки опали. Чим холодніше, тим більше листочків опадає. Молодець. Марка, давай, поки ти обводиш, ми з тобою трішечки поміркуємо.
Я
Якщо зима – це холодніша пора року, то яка ж найтепліша пора року?
Літо.
Літо, звичайно, молодець. Давай подивимось на наступний малюнок. Давай допоможемо нашій Наталочці одягнутися на зимову прогулянку. З'єднай, будь ласка, лініями з дівчинкою лише той одяг, який нам знадобиться. Скажи, будь ласка, чи потрібен нам рукавички і шарф на прогулянку?
Да.
Давай проведемо лінію. Скажи, будь ласка, чи потрібна нам ось така кофтина? Бачиш?
Да.
Потрібна. Чи потрібні нам шорти?
Ні.
Ні. Чобітки ось такі нам потрібні?
Да.
Потрібні. Давай проведемо лінію. Шапка нам потрібна?
Да.
Давай проведемо. Скажи, будь ласка, сандалі нам потрібні?
Ні.
А штани?
Да.
Проведемо давай лінію. Скажи, будь ласка, дівчинці на прогулянку потрібна куртка тепла?
Да.
Молодець. Отже, давай зробимо висновок. Назвемо ті предмети, які ми одягнемо Наталочки нашій на прогулянку. Називай, будь ласка.
Шарф. Рукавички.
Кофта, светр. Так, далі.
Чобітки. Шапка. Штани. Тепла куртка.
Молодець. Давай подивимось з тобою далі в наш зошит. Нам потрібно обвести пунктир синім олівцем лише зимові малюнки. Скажи, будь ласка, що ми тут можемо бачити і де в нас знаходяться зимові малюнки? Тобто, що ми можемо побачити взимку?
Надо.
Ми можемо побачити гриби взимку?
Ні.
Ні. Отже, ми не будемо обводити. Скажи, будь ласка, ми можемо побачити, що на ялинці лежить сніг, падають сніжинки? Обводь, будь ласка, ось так нашу квадратик.
Подивись, будь ласка, наступний малюнок. Що ми тут бачимо?
Бджолка собирає нектар.
А чи можуть бджілки літати взимку і збирати нектар?
Ні.
Ні. Отже, ми не будемо обводити цього. Скажи, будь ласка, а чи може полуниця рости взимку?
Ні.
Добре, молодець. А чи може ведмедик взимку лягати спати? Взимку?
Да.
Звичайно, обводимо, будь ласка, квадратик.
Просто всем.
Да-да-да, можна простим, можна синім олівцем. І давай закінчимо. Чи можемо ми взимку побачити, що з хмаринки летять до нас сніжинки? Подивись, будь ласка.
Да.
Звичайно, можемо. Обведи, будь ласка, синім кольором.
Угу.
Давай з тобою зробимо висновок. Про що ми сьогодні з тобою говорили? Скажи мені, будь ласка. Про зиму, про зимові явища природи. Скажи, будь ласка, якщо ми вийдемо на прогулянку, ми можемо побачити дерево з листочками?
Ні.
Ні, звичайно. А якщо буде, наприклад, не буде снігу, ми зможемо зліпити сніговика?
Ні.
Звичайно, не зможемо, тому що ми його ліпимо саме з снігу. Добре, на цьому ми завершуємо наше заняття. До побачення.